Вітаю вас, діти! Пропоную пограти в гру протилежності. Вам потрібно уважно роздивитись картинки та назвати протилежні за значенням. Отже, починаємо. У дівчинки олівець тупий, а у хлопчика гострий. Один кошик повний, а інший порожній. Один м'ячик великий, а інший малий. Дівчинка молода, а бабуся стара. Дівчинка показує вліво, а хлопчик вправо. Один біжить вгору, а інший донизу. Один тягне, а інший штовхає. Жовтий дракон великий, а зелений малий. У дівчинки морозиво солодке, а у хлопчика лимон кислий. Дівчинці нести легко, а хлопчику важко. В одній кімнаті світло, а в іншій темно. Один кидає, а інший ловить. Хлопчик брудний, а дівчинка чиста. Молодці, діти! Ви гарно справилися з завданням.